Задача про числа. Скільки існує двоцифрових чисел, у яких одна з цифр позначає число на два більше, ніж інше? До прикладу, число п'ятдесят три. п'ять на два більше, ніж три. сорок шість. шість на два більше, ніж чотири. вісімдесят шість, вісім на два більше, ніж шість. Ось такі двоцифрові числа ми з вами маємо зараз порахувати. Це мають бути двоцифрові числа. Тобто зробимо відразу таку маску, дві зірочки, отже в нас має бути дві циферки. І давайте будемо придумувати зараз такі числа, в яких е, одна цифра позначає число на два більше, ніж інша. Почнемо з таких чисел, з яких друга цифра позначає число на два більше, ніж перша. На першому місці, очевидно, е, нуль не може стояти, тому почнемо з одинички. один, а на другому місці один плюс два – три. Якщо це двієчка, то два плюс два – чотири. Якщо це трієчка, то п'ять. Якщо чотири, то чотири плюс два – шість. Якщо п'ять, то сім. Якщо шість, то вісім, сім – дев'ять. А от якщо вісім, то вже вісім плюс два буде десять. Тобто такого числа вже не існує. Отже, ось цей ряд чисел, якщо друга цифра більша на два, ніж перша. Очевидно, може бути і навпаки, правда ж? Може бути не один три, а три один, тобто це вже число тридцять один. От, потім може бути сорок два, тобто записуємо ці циферки навпаки. п'ятдесят три, шістдесят чотири, сімдесят п'ять, вісімдесят шість і дев'яносто сім. Але не треба забувати, що на другому місці може стояти і нуль. І тоді нуль плюс два буде два. Додається нам ще одне число. Тепер треба просто їх порахувати. От і все рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Отже, таких чисел буде п'ятнадцять.